Вітаю! Я Сергій Савельєв, психолог, гештальт-терапевт. Я практикую з 2015 року. Я закінчив гештальт-інститут, 2 ступені. Я приймаю як індивідуально, так парні консультації проводжу і також проводжу групові зустрічі для різних груп. Я обрав саме гештальт-підхід, тому що, на мій погляд, він поєднує в собі і такий гуманістичний підхід, і достатньо у нього ресурсів для того, щоб звернути увагу не тільки на якісь поверхневі складнощі, а й пропрацювати глибокі травматичні переживання і досвід з нашого дитинства. Тому ось такий підхід я практикую, і до мене можна звертатися з такими питаннями. Для мене все моє життя було дуже принциповим – це поліпшення життя як свого, так і оточуючих. Свій шлях в психології я почав ще в школі, коли почав відвідувати психологічний гурток. Я був у захваті від вправ, які нам давала наша практична психолог, тих знань, які вона нам надавала на цих зустрічах. І тому ця професія мене так би приваблювала все моє життя. Але шлях до саме психотерапевта був у мене не досить прямим і коротким. Я різні підходи пробував, шукав якісь способи, як можна поліпшувати життя людей. І в якийсь час, в якийсь момент я згадав свої знання в психології, почав їх поглиблювати. І мені одна моя гарна знайома порекомендувала навчання в гештальт-інституті. Прийшовши на першу ступінь, і навіть там перша, друга зустріч цього навчальної групи справила на мене надзвичайне враження. Я би був вражений прийомами роботи наших тренерів, і з тих пір гештальт став моєю любов'ю, пристрастю і головним моїм заняттям в житті. Найбільше дію як на мою особистість, найбільше я це відчуваю у моїх стосунках з дітьми. Зауважу, що я багатодітний тато, і у мене був досвід різний з моїми дітьми, у них різний вік, і з кимось з них не складалися стосунки зовсім, з кимось більш краще складалися. І коли я почав свій особистий шлях особистої терапії, я став помічати в першу чергу на моїх стосунках з дітьми, як вони почали змінюватися, як вони стали наповнюватися любов'ю, довірою, як став збільшуватися мій авторитет в їх очах. І на сьогодні мені вдалося подолати всі помилки моєї, так би мовити, батьківської молодості, коли я досить невиважено і безвідповідально ставився до процесу виховання. І на сьогодні ми досить гарно спілкуємося і з старшими дітьми, яким більше 20 років, і з молодшою дитиною, якій 8 років. Тому я маю не тільки досвід професійний як психолог, психотерапевт, але і свій індивідуальний досвід клієнта. І розумію, як на собі самому розумію, як працює психотерапія. Якщо ж говорити про психотерапію як професійний процес, для мене в першу чергу надзвичайно важливо, щоб людина розкрилася. Коли вона приходить на першу консультацію, звісно, ще для довіри недостатньо простору, нам потрібно придивитися один до одного, клієнту потрібно переконатися, що я за людина, що я за спеціаліст. І от в цей час мені важливо таке, в першу чергу, розкриття людини, щоб вона змогла зрозуміти і описати, чи от те, з чим вона прийшла, вкладається в рамки моєї компетенції, чи не вкладається. І, звісно, продемонструвати і себе, дати зрозуміти, який я в діалозі. Тому що, коли ми читаємо анкету людини, це одне враження, а живе спілкування – це зовсім інше. І от перша зустріч для мене, мені здається, що вона має надзвичайне важливе значення для всього подальшого психотерапевтичного процесу. І так само в наступних зустрічах важливо через оце розкриття клієнтського досвіду віднайти ті шляхи, які будуть оптимальними для самої людини, яка звернулася по допомогу. Тому що прямі рекомендації, прямі якісь поради, ну, вони бувають досить рідко доречними і, саме головне, вони досить рідко, дуже рідко, я б сказав, бувають ефективними. І тому найголовніше – це щоб людина опрацювала той складний досвід, який з'явився в її житті, і, спираючись на власні ресурси, вона б змогла віднайти оптимальне для себе рішення. А моя задача як спеціаліста акцентувати увагу на важких, складних якихось моментах, допомогти їх опрацювати і обрати потрібний вектор для пошуку оптимального рішення.
Під час безпосередньо сеансу буває, що з'являється необхідність говорити дуже особисті речі, багато з яких нікому в світі цього не хочеться говорити. І тому одна з найголовніших і важливіших речей – це, звісно, конфіденційність. Це надзвичайно важливий принцип роботи, я його дотримуюся дуже суворо, і наша бесіда під час зустрічі, вона ні в якому разі не виходить нікуди за межі. Тобто це перше і дуже важливе, про що потрібно пам'ятати, це конфіденційність, і можна бути за це спокійним. А наступне – це також дуже важлива річ, це повага до клієнта, який до мене звернувся, до його досвіду, бачити в ньому особистість, людину у різноманітті всіх проявів. Не тільки бачити проблему, та, ага, є проблема і якось там досвід може залишитись десь поза межами нашої взаємодії, але бачити людину в усіх проявах, розуміти, це розуміння вміти донести, і щоб в цьому просторі нашої взаємодії народилася та сама думка, те саме рішення, яке виведе людину, що до мене звернулася, з ситуації складної, або якщо це не була складна ситуація, то надасть вектор для подальшого розвитку власного життя. І я хочу все ж таки запросити, якщо ви вагаєтесь, чи звертатися про допомогу, чи не звертатися, я вважаю, що варто спробувати. Тому я вас запрошую це зробити, щоб більш глибоко усвідомити власний досвід, зрозуміти і якось собі сформувати напрямки свого подальшого розвитку. І це, на мій погляд, важливі речі, які ми з вами на наших консультаціях зможемо віднайти. Тому звертайтеся, радий вас бачити і працювати з вами.